Всім привіт! На Новій пошті скоро мені, мабуть, вид на не те, що на проживання, мабуть, уже громадянство випишуть, враховуючи, скільки я до них ходжу і відправляти посилочки, і скільки я отримую ці дні. Зараз потепління, тому ці ось рослинки сьогодні пакуються і будуть їхати. А поки що я хочу вам показати рослинки, які у відео сто вісімнадцять, якщо не помиляюся, я отримувала. Це новинки в моїй колекції. Покажу вам, як вони розвиваються на даному етапі. Отримала я їх, якщо не помиляюсь, десь двадцять восьме — двадцять дев'яте жовтня. Сьогодні у нас яке? дев'ятнадцяте грудня, тобто трохи більше як півтора місяця вони у мене, грубо кажучи, п'ятдесят днів. А, уже були пересадки, теж, здається, в одному з відео там кілька рослинок я пересаджувала, кому цікаво, можете глянути. І зараз просто, можливо, для вас буде цікаво, як розвиваються певні сорти, так, ось зараз вони на такому етапі стартерів. І також для мене це буде така як відеопам'ять, якщо мені потрібно буде, я зможу переглянути це відео і подивитися, можливо, щось проаналізувати для себе, тому що для мене, насправді, мої відео теж іноді корисні. Тому давайте будемо починати. Трошечки покажу вам, що і як тут мої новинки поживають. Знімати з стелажа не буду, напевно. Так ось покажу. Так, це у мене Заїр Фаїна Раневська, якщо не помиляюся. Так, де тут? Так, Фаїна Раневська. Літровий горшечок я її пересадила, ну, майже місяць тому. Корінчики там ось уже є біленькі, треба полити її. А, ну що, росте вона доволі інтенсивно, я би сказала, дуже швидко під лампами. Е, знімала я з неї один ось тут ось живець, е, хотіла її сформувати, але в результаті інша гілочка, яка була менша, вона вистрілила. Тобто цей сорт, напевно, таки треба, якщо формувати, то і прищіпувати одразу інші гілочки, щоб вони рівномірно розвивалися. Хоча так вона наче непогано там ось розкущилася. Так ось покажу. Ось, але, в принципі, бажано, звісно, тут ось е, прищіпнути її зараз. Видає бутончики. Я поки їх лишаю, тому що в мене цей сорт ще не квіт. Я хочу... Ну, хоча, до речі, коли я отримувала, то я бачила квіти, тобто я переконана, що це той сорт, але я би хотіла подивитися, як вона цвіте. Тут ось таке якесь подовжене одне міжвузля.
Не знаю, чи це особливість сорту, тому що, по-моєму, ні. Ось, але е, такі ось е, великі листочки свідчать про те, що їй мало сонечка. Тобто листкові пластини крупні, ось такі ось трошки подовжені черешки, подовжені міжвузля, можуть бути просто як результат, що їм мало світла. Тобто в мене рослини тут лише виключно на лампах. Віконечка в мене там, ось бачите, закриті. Досвічую я рослини зараз вночі лише. Ось, тобто, виключно на штучному світлі вони в мене зимують і, можливо, для цього сорту маловато світла, тому що такі ось, кажу, крупні листочки – це як свідчення того, що е, не вистачає світла. Ну, але, в принципі, так ось в цілому її розвитком, ростом задоволена. Живчик, який зрізала, в принципі, по-моєму, наче нормально, стоїть у водичці, не підгниває нічого, буду чекати. Ну, сорт дуже крутий, такий квітливий, велетенські має шапки гігантські, тому чекаю, чекаю з нетерпінням цвітіння. Так, далі. Так, це моя дворяночка. Тут хто у нас? Ага, Теа Подарок Амура. До речі, так, дівчата, хто пам'ятає, я розпаковувала е, кущик, е, відео сто вісімнадцять, і там був сортик е, Теа Король Артур підписаний. Ніхто з нас не знав, що це за сорт. Я думала, може, я не в курсі, може, це якась новинка селекції, чи просто якийсь сорт, який там не доволі відомий. Ніяких фото ми його з вами в групі не знайшли. До речі, посилання на Viber-групу в верхньому закріпленому коментарі. І потім, як виявилося, це ем, просто продавець, яка мені його ложила в подарунок, скажімо так, запрацювалася і невірно його підписала. Вона мені потім написала, що перепрошую, але це не король Артур, бо я в неї запитала, слухайте, як же це король Артур хоч квітне? Ось вона каже, червоними шапочками. Ну, думаю, добре, червоними, то червоними. Потім вона мені відписалася, каже, Іра, вибач, не так підписала, це Т А подарок Амура. Тому у мене є цей чудовий сорт, до речі, теж на нього задивлялася. Такий ось. Так, по-моєму, тут нічого я не прищіпувала нікому, нічого не зрізала. Такий ось на кілька точок росту. три-чотири точки росту, чотири, здається. Такий ось теж горшечок, нуль, я не знаю, тут, мабуть, до літри десь. Точно не скажу, мабуть, об'єм тут не пише. Ну, так ось непогано теж розвивається, сам кущиться. Непогано, гарненький, такий кругленький, гарно виглядає. Так, тут у мене... Так, треба перелізти мені якось. Ой, як тебе звуть? Те А Марсель. Ну, цей такий теж гарненький такий. Кущиться прямо дуже гарно там ось. А, щось, мабуть, бутончик бачу. Теж хочу, можливо, заквітне він у мене.
Такий ось. Тут уже ось дуже багато корінчиків, вже бажано й пересадити його. Ну, він таким непоганим, крупненьким до мене прийшов. Тому такий ось, такий ось Марсель. Так, перебігла на іншу сторону. Так, це ось у мене Т А Амазонка. А, думала її не зрізати, але якось вона так прям дуже сильно мені оголювала оці ось два стебла. Тут у неї такі було, хто пам'ятає. Можете переглянути там у відео моєму є, якою я її отримувала. Е, тому я вирішила все-таки цю ось гілочку зрізати. Вона в мене дуже швидко вкорінилася, вже підростає живчик. Е, і другу я лишила, тому що чекаю цвітіння. Поки в мене тут п'ять бутончиків, мабуть, щось ось і відсушила. Не знаю, чи заквітне під лампами, чи ні, але вже видно однозначно, що це той сорт, темна така буде всередині вона. Е, і дуже характерний у неї кущик і листочки. Навіть якщо дивитися якісь відеоогляди, то в мене сумнівів не виникає, що це саме той сорт. Е, поки що бачу, що ну, або мені такий живчик попався, в принципі, ну так, він трошки витягнутий і його потрібно було формувати, це я бачила. Ось, е, дівчатка продають такі кругленькі, прямо одразу кущаться, тому, можливо, це від живчика залежить, а можливо, сорт такий, який потребує формування. Така ось вона, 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 <laughs> така вона ось у мене зараз. Тут ось знизу, бачите, теж ось бутони, треба їх повищіпувати. Один, два, отам ось такі мали, малесенькі гілочки пішли від низу. Цю, що зрізала, теж розкущилась. Ну і тут уже хайно відквітне, якось тут отак підріжу, щоб кущик формувався такий ось кругленький на одному рівні, щоб ніякі гілочки так ось не випинали. Тобто для мене це буде ще один живчик на дубль. Ось коли я побачу цвітіння. А надіюсь, дуже надіюсь, що я його все-таки побачу. Амазоночка, вона в мене в двох літрах, і там ось гарненька коренева. Садила її, до речі, в торф Baltic Pit Perlite і е, додавала ще е, компосана. Коли у відео в якомусь там сто двадцять два чи якому я їх пересаджувала, там було просто Baltic Pit, але потім я її дістала, ще підмішала компосана тоді для більшої такої поживності. Ось, і отак ось вона дуже гарненько почала рости в цьому субстраті. Думаю, їй сподобалося. Так, хто тут у нас? Юве Баронеса. М, така чудова. <laughs> Дуже мені цей сорт подобається. Вона така, знаєте, якась така товстенька, але маленька. Такий карлик, однозначно карлик. Доволі повільно вона росте.
Дуже бажаю квітнути під лампами. Лишила я їй одне суцвіття. Тут ось вищіпувала я, ось, ось видно, бачите, вищіпувала, і ще там щось вищіпувала, і там ось знову бутончик іде. Лишила теж одне, щоб подивитися. А зараз вона у мене в горщику нуль сім. Теж ось уже корінці гарненькі. А, треба, мабуть, трошки пересадити у більше її. Така ось гарна. Кущиця сама нічого абсолютно не прищіпувала, нічого з неї ще не різала. Ну така, ну хто, хто любить карлики, тим більше з такими шикарнючими квітами, то, я думаю, вам до баронеси варто придивитися. Так, тут у мене Тесмая, болгарська селекція. Теж, хто пам'ятає, був такий кущик витягнутий, паличку я його прищіплювала. І так ось зараз у мене гарно вона розкущилася. Ага, як то його показати? Ось така ось вона кучерява, дуже гарно розкущилась. Один якийсь живець, який так прям дуже випинав. Це ж, до речі, бачите, прояв хлорозу, коли недостатньо світла. Оці ось крапельки, це я воксалом їх обробляла, тому такі позалишалися, як наче плямки від препарату. Ось, а взагалі оці ось біленькі такі світлі плямки – це хлороз. Тобто рослинці, можливо, там не вистачає поживних елементів, світла, недостаток. Тобто багато сортів взимку можуть отак ось реагувати. Якщо це не масово, то це не страшно. Просто рослинці потрібно, не обов'язково, до речі, <laughs> хелатом заліза одразу кропить, просто, можливо, підживити якимось комплексним добривом і все налагоджується. Тут ось зверху такі листочки гарненькі, з зоною. Так, і що я хотіла сказати, знімала десь з неї один живець. Вона так в мене такою дугою росла на один бік. А, ось, ось. Я його підрізала, і тут ось, бачите, як гарно розкущилось, і тепер кущик у мене такий круглесенький. Став дуже гарненький. Теж чекаю з нетерпінням її цвітіння. Горщик уже дві літри, до речі, бачите, дві, і вже вона освоїла. Молодець, дуже гарненька. Так, і тут дістануся ще Едвардс Бронте. <laughs> Хто пам'ятає, такий малюсінький в горшечку сто грам, я його отримувала. Такий дуже-дуже крихітний, кілька корінчиків, і отак ось уже гарненько він підріс. У мене такий кругляш, такий гарнюній, горщик нуль сім. Гарно дуже вже освоїв, теж, мабуть, треба пересадити, щоб не переростав. Я не перетримую довго рослинки, отак от на такій молодій стадії росту, їм треба давати постійно більші об'єми, поки ви не дійдете до такого кінцевого варіанту, в якому будете вирощувати цей сорт. Тому що якщо ви в такому об'ємі будете тримати там до весни і думаєте, а і весною пересажу, Корінчики постаріють, скажімо так, покорічневіють, будуть мати меншу інтенсивність таку росту. Ось, і потім уже він не освоїть такі об'єми, які йому можете ви хотіти або запропонувати. Тому на молодих етапах, коли такі ось молоденькі, інтенсивно ростуть, краще не перетримувати в якихось горшечках, а давати більше. Ну, звісно, по можливості, якщо є місце. Так, ну, мабуть, з тих е, усе. Це ось усе мої вже там дублики і не дублики. Ось, тому так. Тих, що я вам показувала, щоб ви бачили, що ми ростемо, розвиваємося непогано, наче, на мою думку. Можливо, хтось уже буде якісь для себе відмічати особливості сортів. А, так, ну а я з нетерпінням чекаю вже їх цвітіння. Для мене це новинки, дуже бажані <laughs> і дуже очікувані. Все, буду закінчувати, біжу пакувати. Всім зичу гарного, мирного деньочка, всіх міцно обіймаю, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Бувайте!